Народна артистка України Оксана Білозір привезла в Італію і подарувала землякам частинку України, коли виступала з концертом перед тутешніми заробітчанами на святі матері. Цей день є знаковим для двохсот тридцяти п'яти тисяч офіційно зареєстрованих заробітчан з України в Італії, адже понад вісімдесят відсотків з них – жінки.
Держава Україна їх не бачить. А люди ці чекають, чекають плеча України, чекають руку, чекають розуміння, повагу і толерантність, і бачення їхніх проблем.
Уже багато років пані Оксана у статусі народного депутата України розвиває і поглиблює зв'язки між закордонними українцями. Діяльність Оксани Білозір як члена постійної делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи також тече у руслі плекання духовного, культурного потенціалу української спільноти за кордоном. Тому про проблеми українських заробітчан знає з перших вуст.
Ми тут заробляємо копійки, але на Україні ми тих копійок не можемо заробити. А ми дуже хочемо на Україну. Повірте, у мене сім'я вдома, у мене внучка є.
Я вже приїхала тринадцять років, вже діти замужем, внуки. Як то кажуть, обідно, що ми тут, а не на своїй землі.
Додому тягне дуже. Додому тягне, ностальгія дуже сильна є.
Прибираємо чиїсь будинки, ми працюємо в барах, вислуховуємо чиїсь нотації, чиїсь незадоволення. Але єдине, що хочу сказати, ми стараємося залишатися людьми.
Шалений успіх, ну, величезна, я відчула величезну потребу в собі, тобто люди потребують моїх, власне, пісень, потребують мого слова, моєї присутності, моєї уваги, моєї руки навіть зрештою. І я, працюючи в Парламентській асамблеї Ради Європи, маю вже певні напрацювання, власне, Європейського Союзу, який має спеціальну програму, ця програма є профінансована. Вона так і називається «Повернення іноземців» або «Повернення мігрантів на їхню батьківську землю». І в мене є величезні грандіозні плани тепер, маючи цю європейську програму, яка є дуже актуальною для європейців в силу і тих соціальних викликів, які сьогодні є, і економічної кризи, яка крокує Європою, зробити зустрічну програму з України «Повернення трудових мігрантів на батьківщину».
Ми почули себе на Україні, на нашій рідній землі, за яку ми дуже-дуже скучаємо.